Слава Україні! Так, невеличкий обзор. Того року сію пшеницю без оранки під культивацію по сої. Ось так воно виходить після першого сліда. Трошки мокрувато, але думаю, зараз трахне. Глибина, зараз десь тут його коверну. Сантиметрів 10. Думаю, сівалочка має посіяти спокійно. Плюс економія по топливу. Того пройшов в один слід. Так, хожу ось таким тракторцем. Культиватор на 11 лап. Малуватий. Той культиватор був роблений під 25-ку китайця. Але поки нема часу його доробити. Ну і ззаді двойний каточок. Двойний каточок працює взагалі ідеально. Получається м'ясорубка. Так, далі зніму відео про сівбу сівалкою. Так само сюди. Горати ми того року не плануємо. Не знаю, що з того буде. Ну, експеримент закладаю на 4 гектарах. Без горанки. Може, щось покаже добре, а може і ні. Хоч ціна на зерно така, що експериментувати потрібно. Може, щось з того буде і в плюсі. Соя по урожайності тут була не сильно. Десь 2 тонни на гектар. Ну і так. Отак іде культивація. Трошки мокрувато. Зарано приїхав, ще роса. Колеса заліпають, каточки забиває, приходиться на кожен круг пробивати катка. Тут що на пониженій, бо от гора, втрамбували собаки сильно. Ось так воно виглядає. Так, далі знімемо саму посівну, ну і далі по сходах. Всім до побачення, все буде Україна!